Я потрапив у часову петлю. Давайте поясню. Бачте, ото я бігаю, будую щось незрозуміле, а через 5 хвилин воно зникне і з'явлюся новий я, який робитиме абсолютно то саме. На додачу, цей ефект є нескінченним. Тобто я буду копіюватись, допоки не захоплю собою світ. А поки поставте вподобайку, підпишіться, і ми починаємо. Ну що ж, погнали, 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 народ. Надо скоренько все робити. Так, нарубали трішки дерева, крафтимо верстак, патики і зараз трішечки каменю добудемо. Все, 3 каменя є. Далі ми повторюємо кожен раз їх з кожним дерев'яним кайлом і викидаємо його. Па-па! Так, цього має бути доста на перший час. Зараз зробимо пічку. Робися, пічко. Тут є вівці неподалік. Є вівці неподалік, і це добре. Тут гарне озерце. Я ось тут побудую будинок. Він отут буде такий великий, гарний. Ну, не дуже великий стояти, але гарний. Зараз нарубаємо трішки дерева і будемо будувати дім. О! Чуєте? З'явилася нова копія. Халло. Халло. Боже, він трошечки тупенький, він трошки стоїть. <gasps> Ні, він пішов рубати дерево, чуваки. Так, давай, моє, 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 мені, мені. Ну і пішов ти в сраку. Але я можу рубати оті дерева, які <laughs> я вже зрубав у цьому плюс цього моду. А все, немає. Так, а я можу тебе закопати? Чувак, сходися до лікаря, будь ласка. Ну, це ненормально, коли ти таке во пусте дерево рубаєш, розумієш? Я налякався. Що, в шахту йдемо? Ну давай, копайся, копайся, я поки буду дерево рубати. Я вам так скажу, дуже цікаво за собою спостерігати. Типу, ну, реально. Це так дивно, ну, такий дисонанс у голові виникає, але, ну, кайф, кайф, кайф. Все, мінус сокира. Окей, тоді добувати дерево вистачить мені поки що. Будемо будувати будиночок. 3, 4. Він не буде сильно таким гарним, бо що мені заморочуватись над цим будиночком на 5 хвилин? Бо через 5 хвилин він зникне. І новий я буду далі його будувати. Чи точніше сказати, старий я. Не знаю. Далі робимо ще один верстак, не буде, про всякий випадок, правильно? Правильно. І далі беремо дошки.
Все класно. Зробимо ще лопату. Курва, я тебе вб'ю. Якби не ти, у мене будинок був би вже побудований. І мені ще й ресурси мої ніхто не верне. Ах ти ж зараза. Давай морду йому наб'єм. Чуєш, давай морду йому наб'єм. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Я дерево нарубав. Але якщо хтось з цих... Ні, давайте зараз зробимо інакше. Я не буду будувати будинок, допоки не оновляться отоці... Допоки не з'явиться ще один клон. І тоді в мене буде спокійно 5 хвилин, аби я його побудував. Логічно? Логічно. Але треба ще так десь камінь подобувати, аби мене потім не замурувало в тих блоках. Пішли туди. О, дивіться, дивіться, дивіться. Я будую будиночок, я будую будиночок. Мені не хочеться прямо його розчаровувати. А, сам справився. Ну давай я тобі допоможу тут буду будувати. Отако. О, дивіться, як гарно у нас вийшло вдвох. Файна хата, файна хата. Да-да, да-да. І я про то, і я про то, розумієш? Ну, а тепер я можу приступати до будівництва будинку. Буду робити його трішечки менше, і треба робити це якомога швидше. Готово! Оцінюйте роботу. Я думаю, вийшло шикарно. Це, напевне, найкрасивіший будинок, який будував я в своєму житті. У ньому є все необхідне для життя. У ньому є два ліжка, верстак і піч. Що найголовніше, піч. А тепер можна, не можна, а треба йти в шахту. Тільки потрібно нажарити їжі. Ну, мені здається, ну добре. Було ваше, стало наше, як то кажуть. О, будинок знову будує. Та ти що, який я прикольний. Цей чувак ще не знає, що його чекає. Отой вже в курсі, а цей ще не знає. Знаєте, що це мені нагадує? Оцей фільм «Інтерстеллар», де чувак в чорну диру попав і так от сам собою. Так, ну давайте тобі хоча б верстак ось тут поставимо, щоб не так пусто було, та? Опа! І немає нічого. Як вітром здуло.
Ну що? Пішли морду йому бити, пішли морду бити, я теж. Я тільки за. Дивіться, давайте. Опа. Але то, що damage не проходить. Було би прикольно, якби свою копію можна було вбити або закопати. Щоб вона взагалі не змогла рухатися. Не можна так. Но-но-но. Ну, а тепер пішли в шахту. Треба хоча б броню якусь накопати, а то все відео проведу на цій поверхні. О! Угу. Це... Я навіть не знаю, як це коментувати. О! Нарешті є. Це теж що це за недорозуміння постійно? Ні шахта, ні печера, ні риба, ні м'ясо, одним словом. О! Оце вже те, що треба. Оце ми вже правильно викопалися. Ну що ж, пішли шукати залізо. Знаєте що? Мені би не завадило ще б і вугілля знайти. Плюс таких підводних шахт це те, що в них немає монстрів. Після таких звуків кожен раз як вперше, чесне слово. Ніколи до них, напевне, не звикну. Дивіться, я вже в шахті. Так, треба піти до себе привітатися, то я так з цим залізом забігався, що забув, що в мене є клони. Так, куди ти тікаєш? Ану, стій на місці. Стояти, міліція! Стояти, кому кажу? О. Цікава річ цей Майнкрафт, правда? Давайте тут і переплавимо все залізо, та й зробимо собі вже нарешті броню. Ви теж це бачите? О! О! Привіт, мужики! А ви тут що забули? Да, залізо. Залізо. Але що ти тут добуваєш, я не знаю, я його вже забрав. До речі, десь я зараз маю знову прийти, мені цікаво. А я зможу забрати у себе моє залізо? Зараз перевіримо. Все, біжить, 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 біжить. Hello, my friendo.
А ні, фіг там. Не можу я нічого забрати. Ну і йди ти лісом. За це я в тебе пічку з верстаком заберу, ясно тобі. Так, а тим часом я можу собі вже нарешті броньку зробити. О, дивіться, який красень. Ну, прямо вогонь у очах, ух! Все класно. Зараз робимо ще кайло, меч і щит, і йдемо шукати діаманти. Ти собі тут гуляй, відпочивай, а я пішов за діамантами. Побажайте мені удачі, панове. Пока-пока. Навіть не дивиться, га? Так, мені не подобається, що тут я одразу натикаюся на мобів. Діаманти? Діаманти. Я казав, що я їх знайду, я їх знайшов. Мужик сказав, мужик зробив. Питання вирішено. Ще діаманти. Та ти що, ну. От за що я люблю нові версії Майнкрафту, так це за те, що тут легко добувати... Ай! А от за це я цей мод не люблю. А якби я вмер? Га? Зате в мене зараз є план. Дивіться. Ми забираємо тут діаманти, да? І вертаємося назад до тої старої кладки діамантів і забираємо її. А я ж сказав, що вертаємося і забираємо її. Так я забираємо. І того я уже маю 22 діаманти. Так, ну я налутав 35 діамантів. Думаю, мені цього вистачить. З головою при тому. О, викопався. Хальо, хальо. І тобі привіт. Кого? Що, когось чекаєш? І що ти думаєш? Не треба думати, дій. Дій тут і зараз. Час не стоїть на місці. Давай, працюй. А, нє, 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 нє. А. Привіт.
І що? І я тепер не знайду шахти. Я тепер нічого не знайду. Це або чекати, поки я якийсь знову почну копатися. Або я не знаю. А, о! О! А як це? А як це? А куди це? А де діаманти? Лазурит є, залізо є, а діамантів нема. А де воно? А де? Де мої діаманти? Де моє багатство? Нема діамантів, нема. І тапок ще й немає. О, якийсь я там біг. О! Чи то я вниз копаюся? А, блін, то я вниз копаюся. Боже, а що тут освітиться? Скажіть мені, що це мої діаманти тут освітяться, га? Да! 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 Я знайшов, я знайшов! Я це зробив! О! Мужик! Мужик! Так, все, вилізаємо відси. Так, верстак, піч, як завжди, третя. Так, з неї переплавляється це. Поки вони переплавляються, треба піти знайти десь лаву, бо мені потрібен обсидіан. Лава часто генерується, от, лавові озера в лісах часто генеруються, тому, можливо, щось знайду, але. Ну от ти, конечно, ну. Ну так люди не роблять, знаєш? Так люди не роблять. Так. О! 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 Мені повезло. Я знайшов 100 гривень в траві тільки що. Мені треба 14 обсидіана. 4 на цей. 4 на стіл чарів і 10 на портал в Незер. Погнали.
2 hours later.
3 hours later.
І нарешті можемо вертатися назад. Та-дам! Стіл чарів готовий. Але основна проблема. Я тепер хрен що зачарю, у мене немає досвіду. Ну добре, давайте хоча б там кайло на ефективність 1. Най буде. Чародії. Це є чародій, звичайно. Все, папа Бронька, зараз зробимо з тебе. Зараз станемо людиною, і ти мені не знадобишся більше.
Ну що, гарний? Як із виставки. Молодий, сильний, а розумний. Чи то слова про коня мають бути? Без різниці. Так, я пропоную сходити в Незер і подивитися, можливо, я знайду фортецю, а можливо, бастіон. І щось будемо мутити. Тако зробили. О! Все, пішли в Незер. Ну йо-майо, га. Ну не могло ти мені ще паскудніше. Та ще паскуднішого біома в Незері немає. І що я маю тут робити, по-вашому? А нічого я тут вам не зроблю. До побачення. Я не буду з вами гратися більше в ці ігри, ясно? Ага. Ага. Я зрозумів. Я зрозумів, що я нічого не зрозумів. Ні, в мене є теорія, чому так сталося. І дивіться, я побудував портал, зайшов у портал, за цей час там усе стерлося під ноль, і мені залінкувало портал під землю. Ну, це єдине логічне але. Добре, мовчу. Дивіться, зараз буде пояснення того, що сталося. Давайте дивимося уважно. Дивимося уважно. Ось він. Кудись телепортнувся, фіг зна куди. А. Ого! <gasps> Боже, я налякався. Та майте совість, серце не витримає. Коротше, я не знаю, що мені ще робити, тому робимо підсумки виживання! Перше. Ми досягли рівня діамантової броні. Друге. Ми досягли рівня діамантових інструментів. Третє. Ми досягли рівня зачарувального столу. Четверте. Ми побували в Незері. П'яте, найголовніше, ми не вмерли в Незері. І шосте. На цьому відео закінчено.